Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вирішив таке трохи експериментальне відео провести, ну, одним словом, е, бліц відповіді по питанням підписників. Ну, набрав питання, які не потребують е, такого глибокого аналізу, будемо говорити. Е, да, трошки свої навики з Ютубом покращив, відповідно, буде перелік знизу відео, ну і на самій полосці, там де відображається перегляд відео, також побачите епізоди, так звані. От. Ну добре, поїхали. Так, ну давайте почнемо. Е, отже, просив мене подивитись, чи буде в Одесі такий самий блекаут, як був минулого року. Ну, я дивився загалом по Україні, ну давайте конкретно Одесу подивимося. Час, до речі, з того відео вже пройшов. Добре, е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в цьому році, на цю зиму в Одесі буде аналогічний блекаут, такий, який був минулу зиму? Хай скажуть руни правду. Кано. Перт. Беркана перевернута. Ну, на жаль, да. На жаль, да. Про що мова? Кано, Перт і Беркана перевернута. До речі, ще які руни випали. Ну, чи порівняно з минулим роком стане трохи краще. Але чи взагалі буде? Ну да, на жаль. Е, ну, в принципі, не лише по Одесі, а й по всій країні. Чого там гріха таїти. Ну, ось відразу випало. Ось вам Кано, будь ласка. В даному випадку це чітко мені прийшло розуміння, що це світло. Да? Ну, Кано взагалі факел означає, да? Ну, в даному випадку світло. От чіт, чітко. І що? І проблеми зі світлом, так? Ріг достатку, ну, але в контексті питання м- виходить багато проблем, да? З чим? Да, зі світлом якраз. Ну і з Беркана перевернуто, да, певна деградація, що в результаті чого? Да, в результаті якраз деградації. Ну, ясно, будуть далі кошмарити нашу енергосистему. Нічого тут не змінилось, на жаль. Ну, чи буде краще, ніж попередній рік? Так. Ну, у нас вже є досвід, да, і є вже певна підготовка. Генератори, акумулятори, там павербанки і так далі, і тому подібне. Тому буде в цьому плані легше, але не набагато. Тобто, поки що, на жаль, чуда не проглядається. Ну, туди на початку осені треба буде подивитися, що й до чого. Да, хто там цей, палець порізаний, нічого такого тут немає у мене. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте наступне питання. Ем, так, ну тут навіть два питання. Ну, давайте. Виникло таке питання, можливо, зацікавить для розкладу. Зацікавило. Росіяни відходять і відійдуть, але для чогось затягують час. Чи причина в тому, що вони хочуть забрати і вкрасти наш врожай, чи все-таки сподіваються на замороження конфлікту восени по тій лінії фронту, яка буде на той момент? Ну, щось мені підкаже, що тут обидві причини мають місце, ну але давайте рун запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни не поспішають відходити із Херсонської, Запорізької області через те, що хочуть е, вкрасти наш врожай? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Отав перевернутий. Лагус перевернутий. Да ні. Ну, ну всі три руни негативні, ні. Не врожай їх цікавить, якби. Ну, то приємний бонус, будемо казати. Ну, ну ось, Урус перевернутий. Да, сили тримати. Вони розуміють, що не втримають в результаті. Ну, в принципі, інакше б не копали окопи в Криму, правда? Якби вірили прям в свою там лінію Суровікіна. Ну, розуміють, що сил у них не вистачить і... Капець їм насниться, одним словом. Ну, ось, отав, отав перевернутий. Втрата території, але ж це руна влади. Ну, відповідно, зміна влади, вибори, ніби. Ну, хоча в даному випадку більше про втрату території, от чітко. Нема сили, щоб тримати територію. Ну і лагус перевернутий, будь ласка. Обман, ну, звичайно ж. Ну і відступ, в принципі. Куди ж без того? Без обману, куди ж Росія, да й без обману, да? Ну, а і відступ, зокрема. Ну, але да, ну якщо це подивитись, то дійсно ніби, ну, пограбувати землю, читайте. Ну, вкрасти врожай? Ну, в принципі, да, в контекст питання лягає. Але це не, не основне, це не основна задача. Ну, давайте друге питання подивимося. От, от на лінію фронту, напевно, більше схоже. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни не поспішають відходити з Запорізької та Херсонської областей через те, що надіються на заморозку конфлікту по тій лінії фронту, яка буде на той момент? А скажіть руни правду. Кано, Іса, Інгус. Ну, оце да, оце да, дійсно, ця причина має місце. Про що мова? Кано, Іса, Інгус. Ну, ось, будь ласка, Кано. Е, з одного боку, удача і хороші новини, ну, для росіян, так як вони собі це бачать. А з другого боку, розкриття планів.
Ну, тобто ми, ну, що називається, розкрили їхні плани, так? Ну і мені це побачилось як розкриття консерв їхніх. Так, ну, консерв в лапках. Подивіться ось на замовні статті в зарубіжних виданнях, на різних політиків, які з шкури вон лізуть, лиш би там до миру якось ем, схили, схилити і так далі. А що ж це таке? Що ж так активізувалися? А? Ага, ну ось тому і активізувались. Ну ось Іса. Чи, і в даному випадку це, ну, заморозка конфлікту, да, от якраз, надія в них на те. Окрім того, Іса це в мене і кордон. Тобто читайте дійсно, заморозка конфлікту, потім кордон, який буде. Кано, ну, це не зовсім з бойовими діями співставляється, ну, але можна сказати, що якби ось дійсно конфлікт заморозився, так? Щоб у них інгус, благоприємне у них завершення ситуації було, так? Ну і плодоріддя достаток, да, ось, приросли новими територіями. За курсом руського воєнного корабля називається. Чи то руського космічного корабля. <laughs> Не, новий мем з'явився, так? Добре, дякую за відповіді. Так, гаразд. Що ми далі маємо? Ну, це таке було питання, е, пол, напівжартівливе, напівсерйозне. Ну, вирішив розглянути. В принципі, якщо відкинути не серйозні моменти, то питання доволі цікаве. Отож, а люди змінять своє ставлення до дачі хабарів і рішати свої проблеми через кумів. Ну, мови оригіналу. Ну, давайте подивимось. В принципі, дійсно, якщо ми прагнемо в Європу, то якби менталітет у людей має мінятись на європейський. А якщо далі хабарі і порішати через кумів, рідних, близьких, знайомих, ну, <clears throat> до Європи нам ще далеко тоді в такому випадку. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в українців, в українського народу е, по краю, як це, підвищення, м- не так сказав, зараз, хвилинку. Так, добре. Е, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в українського народу покращення, підвищення свідомості, щоб е, зникла тяга до дачі хабарів і до бажання вирішити свої проблеми через рідних, близьких, знайомих? Хай скажуть вони правду. Єра. Маннас перевернутий.
І ото. Ну, покращення буде, але це ще не швидкий процес. Ну, про що ж відразу й кажуть руни. Ну, про що мова? Єра, Маннас перевернутий, ото. Ну, ось читайте, Єра, завершення циклу з одного боку, а з другого боку це ж і позначка тривалого періоду. Ну, воно не відбудеться по щелчку пальця, але зміни в свідомості є. Уже. І далі будуть. Ну, для того треба була війна, щоб... Як це? Щоб змінив, змінився підход до життя, ну і не лише, так? Е, да, ну добре, ну Маннас перевернутий, але все рівно, е, ну, це не про ухід в кращий світ, хоча і ухід в кращий світ когось, да, е, якихось там колаборантів і не тільки, які дуже відлічаться в цьому розумінні. Е, ось, мова про те, що, е, ну, читайте, зміна поколінь. Оце от мені бачиться як зміна поколінь. Тобто, ну, ем, виходить оце от покоління, да, яке саме, саме-саме, що називається, е, любить. Ну, ну, читайте вихідці з Радянського Союзу, да? Хто його застав, відповідно, хто, ну, не в тому плані, що народився там уже під кінець Союзу, а той, хто саме пожив при Союзі вже як слід, застав його як слід, в свідомому віці будучи. От читайте, зміна поколінь. От що має відбутись, щоб, відповідно, підвищилась, так би мовити, самосвідомість українців, так? Ну, хтось має відійти, е, відійти, одним словом, щоб це покращилось. Ну і отал, да, влада, влада і, ну, і це в мене руна батьківщини, зокрема. Тобто, зміна ставлення до країни взагалі, до своєї батьківщини. От що має відбутись, в тому числі. Окрім того, що зміна поколінь, зміна поглядів. От після того, да, дійсно буде покращення. Ну і це руна влади також. Тобто влада, якби, має також змінитись, да, відповідно, законним шляхом, ну, виборами, тобто, ніяких там революцій і так далі, все у нас по закону має бути. Е, ось, і, відповідно, зміна влади, ну і політика влади саме спрямована на те. От. Ну, але, звичайно, самосвідомість у людей має бути. Не все має, що називається, з-під палки закону відбуватись, будемо так казати. Якусь ініціативу люди мають і в собі якісь зміни провести для того, щоб все довкола почало мінятися. Я от про що кажу. Ну, таке питання ніби було несерйозне, бачите, виявилось, результат цікавий вийшов. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> Так, гаразд. Наступне питання. Отож, подивіться, будь ласка, що буде з тими, хто втік до Росії і там взяв паспорт. Чи повернуться вони додому? Ну, тут і треба так і запитати. Тобто, виїхали на Росію і вже там взяли паспорт, а? Ну, давайте запитаємо. Я, чесно, моя особиста думка, що сумніваюся, що такі люди прям дуже будуть повертатися, але, ну, подивимося. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ті українці, які виїхали на територію Росії і вже там взяли російський паспорт, будуть повертатись назад в Україну? Хай скажуть руни правду. Маннас, Інгус, Альгіс. А по фіналу що, гаразд? А по фіналу Отал. Ха, ну цікаво. Ем, добре, що ми маємо? Манас, Інгус, Альгіс і Отал. Ну ось Манас, будь ласка, ось якраз ті люди, ось ті люди, які, в принципі, виїхали і взяли паспорт. Ну і руна пряма. Тобто будуть повертатись. Чи прям всі? Ні. Відразу скажу. Відразу скажу, що не всі. Але багато. Ну, хтось і вимушений був взяти паспорт, не всі прям любителі руського міра. Ті так точно повертатись в Україну не будуть. Хай там на, на болотах сидять, на, які вони так люблять дуже. Ну, ось Інгус, да, благоприємне завершення ситуації. Тобто, читайте, після завершення війни, да, повернення людей буде. Альгіс, ось, коли люди будуть вже відчувати себе захищеними, так, відповідно, коли на голову російські ракети не будуть летіти, якось було вчора в Чернігові, да? Ось, і Отал, Отал, ось, будь ласка, батьківщина. Ну, тобто, що я кажу, повернуться не всі, повернуться ті, хто дійсно відчуває, що Україна – це його батьківщина. Ось. Це ж, ну, про, про рід, спадок, своє коріння. Ну, батьківщина, читайте. Тобто, повернуться ті, хто дійсно українець, хто українець справді. Не лише по паспорту, а й по, м, по стану душі, назву це так. Оті повернуться. А кому руський мір любий, дорогий, ну то хай там на болотах і сидять. <clears throat> Вони нам тут такі не треба. <clears throat> Так. Дякую за відповіді.
Так, наступне питання. Подивіться, будь ласка, чи буде мародерство на лівобережжі Херсонщини перед відступом російської армії по селам або взагалі по області? Ну, по області, і знов-таки моя особиста думка, ну, як ви і в інших регіонах, без того не обійдеться. Ну, давайте подивимось масштаб. Чи я правий і який буде масштаб? Чи будуть собачі будки, що називається, і унітази вивозити, чи може обмежиться чимось іншим? Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи буде на лівому березі Херсонщини мародерство з боку російських військ при відступі? І якщо буде, то покажіть його масштаб. Хай скажуть руни правду. Урус, Ансус, Торісас. Ну, а фінал добре. Що по фіналу? А по фіналу соло. <clears throat> Хотів би порадувати, але нам, на жаль, тягнутимуть все, що, все, що не так лежатиме, що називається. Ну, в принципі, як і в інших регіонах. Да. Про що мова? Урус, Ансус, Торісас, Соло. Ну, ось Урус, да. Я питав, просив описати, чи буде, ну всі руни позитивні. Буде, однозначно, мародерство. Мало того, масштаб. Масштаб прилічний, ну, солідний. Тому, ну, Урус, ось, будь ласка, ось у них на те буде сила, енергія, запал, так? Ну, мало того, це позначка військових, ну, в даному випадку озброєних людей, да? Росіян цебто. Ну, ось Ансус, що, що таке, знаєте, Ансус, ну, це ж, ну, закон, зрозуміло. І там, тобто, ясно, що будуть органи там ем, грабувати ці от адміністрації, там, все, що одним словом з законом пов'язане, все будуть грабувати. Але ж Ансус це і засоби зв'язку в тому числі. Ну, читайте там телефони, телевізори, там, оце, оце будуть тягнути, там радіо, магнітоли, вони ж того зроду не бачили, там, особливо буряти які-небудь. Е, да, хоча і більшість росіян також. Це москвичів таким не здивуєш, а там що, що подалі від Москви, то ясно. Ну, засоби зв'язку, да, ось будуть тягнути, там планшети там і так далі і тому подібне. Да, Турісас, при тому масштаб того солідний, що я кажу, відкриття можливостей у них, да, ну і активні дії будуть. Да, згадується чудо, яке замість плит бронежилету, ну, російське чудо, яке замість плит бронежилету спереду і ззаду вклало собі два макбуки. Ну, разом з ними і відправилося на той світ до Кобзона, якби. Е, <laughs> ну, тому, якби, да, хотів би порадувати, що не буде, але, на жаль, масштаб буде, будуть тягнути все, все, що, все, що називається гвоздями не прибито, все будуть тягнути. Ну і соло, да, те, що з енергією пов'язано, саме з, ну, читайте, з енергетикою. Як би, до речі, ще не на...
А, да це ж сонячні панелі. Ага. Сонячні панелі і, відповідно, взагалі те, що з енергетикою пов'язано. Може, генератори там, е, і оце от все в цьому розумінні. Ой, Боже. Ну, дике плем'я, орда, що тут скажеш. Ну, е, що можу сказати? Хто на окупованих територіях, якраз з лівого берега Херсонщини мене дивиться, ну, відповідно, речі поцінніше заникайте кудись далеко і надовго. Е, відповідно, до звільнення територій. Якщо вони вам дійсно, що називається, дорогі, якщо ви не хочете їх позбавитись. Тому що, да, будуть тягнути все, що погано лежить. Так, дякую за відповіді. Так, ну і останнє питання на це відео. Е, так, та-та-так, в Києві на Майдані Незалежності перед війною поставили мінору. Ну, це дев'ятисвічник е, єврейський, класичний. Ось, хочеться знати, не нашкодила вона Україні, з яким умислом її поставили. Ну, спеціально ознайомився, про що мова, там якраз єврейський Новий рік святкувався, да, нашої поставили. Ну, давайте добре подивимося, що там, як там. Майдан все-таки сакральне місце. Не лише в, в плані Революції Гідності, а і, і помаранчевої революції, а й взагалі в плані енергетики. Добре, дякую за відповіді. Ем, ну давайте запитаємо, з якою метою, а потім чи не нашкодили. Отже, опишіть мені, будь ласка, а з які ж справжні причини установки е, оцього класичного єврейського підсвічника на Майдані Незалежності перед початком війни? Ну, відповідно, перед двадцять четвертим лютим е, двадцять другого року. Хай скажуть руни правду. Наутіс, Евас, Беркана. Ну, а по фіналу що? По фіналу Геба. Нічого тут такого немає надзвичайного. Ну, відповідно. Про що мова? Наутіс, Евас, Беркана і Геба. Ну, ось Наутіс. З одного боку, це не про долю в даному випадку, в тому випадку, що були в, які, в якомусь плані вимушені. Ну чому? Ну ось то чому? Тому що, тому що партнерство, відповідно, показати Гарні стосунки із Ізраїлем, зокрема. От, ну, якби, є, єврейське населення саме у нас є, відповідно, традиційно в Україні євреї живуть, це якийсь там відсоток населення України складає. Ну, тому якби це один із тих народів, який в тому числі е, проживає на території України, ну, доволі великий проміжок часу. Ось, тому якби... О, тому ось, ну, в чомусь, да, це був вимушений жест, відповідно, там, ну, як мені бачиться, єврейська громада чи єврейські організації, відповідно, наполягли на тому, да, що ось у нас свято, і поставте, будь ласка, в цьому плані. Якби повпливали на київську владу якраз. Е, ось. Ну, в даному випадку саме Кличко і хто там, е, К М Д А. Ну, ось Евас, так, відповідно, як рух, як розвиток, чого, ну і тут також розвиток, ну, розвиток партнерства. Що я кажу, що це був, ем, як це, красивий жест саме перед Ізраїлем, так, з яким ми все намагаємось наладити стосунки, так. Е, ось, про те мова. Тобто це красивий жест, ніякого там прям якогось то змісту іншого, бачите, не проглядається. Щось такого. Ну, давайте подивимось, чи воно не нашкодило. Ну, хоча, тут, якщо, якщо тут нічого не показали, то не думаю, щоб нашкодило. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи установка на Майдані Незалежності традиційного єврейського підсвічника е, перед початком війни, саме перед двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого року, е, це, ця подія мала якийсь негативний вплив на Україну? Якщо мала, то який? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Єра. Ну, відповідно, Тейвас перевернутий. Ну, добре, і що по фіналу? По фіналу Ансус. Ну, дійсно, на диво, але мав, мало певний вплив. Е, ну, зараз інформація йде. Ну, починаю розуміти, що до чого. Добре, зараз поясню. Е, Хагалас, Єра, Тейвас перевернутий, Ансус. Ну, ось Хагалас, дійсно, певний, е, як це, деструктивний вплив був. В якому розумінні? Е, інша релігія, інша віра. Тобто, ну, не про християнство в даному випадку мова, так? Ну, і, відповідно, в центрі столиці поставили, якби, пам'ятник трошки, ну, хоч і тимчасово, але пам'ятник іншої віри, так? Ну, жест красивий, но в енергетичному плані це не зовсім воно гарний вплив мав.
Ну, але по результату єра. Тобто нічого такого прям, нічого страшного не відбулося. Якби. Е, якось, на, власне, на початок війни там, чи ще на щось, воно ніякого впливу не мало. Тут вплив саме іншого роду трошки мається на увазі. Ну, ось Тейваз перевернутий, да. Хтось, у когось це, може, там страх, якісь негативні емоції викликав. Спеціально з новинами познайомився, ну, щоб розуміти, про що мова. Там якісь інциденти були, якраз ще в перший день, як тільки цей пам'ятник там поставили. Ну, не пам'ятник, як його, постамент, одним словом, поставили. Там щось було. У, ну, у когось дійсно, схоже, викликало страх, що ж там щось, щось буде. Ну, це якраз про те. Якісь не зовсім гарні емоції. Ну, а по фіналу, по фіналу що? По фіналу Ансус. Ну, все рівно хороші новини, ну, знаєте, як, ем, ну, знак від вищих сил, читайте, так? Ну, євреї ж, якщо брати Біблію, це ж вибраний Богом народ, так? Ну, відповідно, от. Взагалі, взагалі, певний деструктивний вплив тут саме був, що це пам'ятник, ну, умовно кажучи, іншої трошки релігії, так? Якби конфлікти з нашою традиційною релігією, християнством. Ну, не. Слов'янське язичество я відкидаю, як традиційну, будемо говорити, релігію до християнську. Е, ось, ну, відповідно, ну, а по, по фіналу Ансус, бачите? Тобто, прям нічого такого, якогось супер негативного нема. Ну, але дійсно, конфлікт певний є, саме як там, ну, релігійні егрегори, одним словом. Про те мова. Конфлікт на тому рівні, на енергетичному, в якійсь мірі. Прям якихось великих наслідків я тут не, не вбачаю. Нічого такого жахливого. Ну, чи впливало? Да, дійсно впливало. Ну, жест красивий, але ну не на Майдані таке треба було робити, якщо вже на те пішло. Ось. Як, якесь, якусь би іншу площу могли вибрати. Ну, не Софіївську, звичайно, а щось таке. Е, трошки далі від центру столиці. Як, якщо так. Ну і, і да, зауважу, що проти євреїв, проти єврейського народу я нічого не маю. Десь і у мене в роду були євреї, я там на якусь там невелику долю також єврей. Тому таке. Це так, щоб не цей. Да, хто там погані коменти буде писати про мене чи про євреїв, буду банити. Угу. Не треба нам тут расизму і націоналізму, а е, лютого, махрового. Добре, ну на цьому все. Е, то такі от розклади, такі от розклади вийшли. До речі, пишіть в коментарях, як вам м, такі от іноді огляди подій, ну не подій, огляди питань, такі, які не потребують прям глибокого аналізу. Ну, не, не кожне питання під це підпаде, але іноді є такі. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!